тринадцятого січня традиційно українці відзначають Щедрий вечір. Старий Новий рік святкують вночі з тринадцятого на чотирнадцяте число. З давніх давен люди вбирались в костюми, ходили по домівках і співали пісні щедрівки, вітаючи сусідів зі святами.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик лунав і продовжує лунати як в українських домівках, так і на кращих концертних майданчиках світу.
Цій пісні більше ста років, і вона лунає на багатьох мовах світу. В перекладі вона на ста двадцяти восьми мовах. І наш Щедрик дуже пишаємося тим, що наш Щедрик лунає по всьому світу. І е, тільки приходять грудневі свята, на любому каналі, на любому радіо можна почути таку чудову мелодію. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Слов'яни вірили, що цього дня необхідно накривати пишні столи і влаштовувати галасливі гуляння. Тоді в новому році всю сім'ю обов'язково чекає щастя і удача. Господині обов'язково варили кутю, заправляючи її смальцем, маслом або вершками.
Велика кількість м'ясних страв повинна бути, тому що пращури наші вважали, якщо чим щедріший стіл цього вечора, тим щедріший буде новий рік. Господині готували раніше, це були запечені поросята, а нинішні господині готують холодці, кров'янки, різні інші страви з м'яса.
Також в давнину випікали спеціальні хліби – меланку та Василя. Коли жінка замішувала діжу для випікання обрядового хліба, не миючи рук від тіста, вона йшла разом з чоловіком до саду лякати дерева.
Заважалося, що ті дерева, які погано в цьому році родили, вони йшли, і чоловік пригрожував сокирою, приговорюючи, наприклад, «Грушо, грушо, чому ти не родиш? Якщо ти не будеш родити, то я тебе мушу зрубати». А жінка відповідала за це дерево, що не ріж мене, не рубай мене, я тобі ще пригоджуся. І витирала об це дерево свої руки, ті, що були в тісті, і зазвичай рахувалося, що завдяки такому обряду сад повинен в наступному році родити рясно.
Наші пращури також називали це свято Василя і Маланки.
За давньою легендою, це Маланка – це дочка богині кохання Лади та бога гармонії Ладо. Її колись вкрав змій, так говорить легенда, і посадив у замок підземний. З того замку прийшов визволяти Василь Безпальчик прекрасну Маланку. Отак вони й одружилися. І тому е, так і святкують тринадцятого січня Маланки як символ місяця, а чотирнадцятого січня е, святкують День Василя як символ сонця.
У дохристиянські часи дівчата ворожили, так як ритуали в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня вважались найбільш дієвими, а інформація – правдивою.
Дівчата ввечері виходили на вулицю, і яка тварина зустрінеться першою, таким і буде суджений. Якщо собака, то наречений буде злим та сердитим, якщо кіт – тихим та спокійним, якщо миша – проворним та хитрим. Ще одна ворожба: кладуть під подушку гребінець і перед сном промовляють: «Наречений, ряджений, розчеши мені голову. Хто присниться, той і буде судженим». Ще один спосіб ворожіння – це коли дівчата клали в миску з водою гілочки з віника і промовляли: «Наречений, ряджений, переведи мене через місток. Хто присниться, той і буде судженим».
Нехай в дім кожного українця щедрий вечір прийде разом зі щастям, добробутом і, найголовніше – з перемогою і миром. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.